Глина самозастигаюча ZiBi Classic – це матеріал, який дозволяє створювати справжні скульптури навіть без випікання. Відкрив, зліпив і вже за кілька годин ваш витвір готовий. Глина ZiBi приємна на дотик, не прилипає до рук, легко розминається і тримає форму. Вона не потребує випікання, достатньо просто залишити готовий виріб сохнути на повітрі. Ця глина достатньо пластична, тепла і жива на дотик, слухається руку, повторює кожен рух пальців. Що головне, вона зовсім не залишає відбитків та не фарбує руку. Глина самозастигаюча від ZiBi дозволяє створювати як прості декоративні вироби, так і складні скульптурні. Вона чудово тримає форму, легко ріжеться, легко з'єднується між собою і не тріскається після висихання. А завдяки натуральним кольорам теракотовому, білому та сірому ваші роботи виглядатимуть гармонійно та стильно. Глина дозволяє робити форму рівною або, навпаки, залишати ледь відчутні відбитки пальців, які роблять виріб теплим і ручним. Вона висихає природним способом, без обпалювання і без спеціального обладнання. Ця глина пробачає ваші помилки. Якщо форма не вийшла, її легко зібрати і почати знову, або просто додати трішечки води. З такою глиною ми завжди працюємо довго, спокійно та вдумливо. Робимо різні гарні форми під ваш смак. Ця глина дозволяє створювати не просто фігуру, а цілий об'єкт зі своєю власною історією. Він буде декоративний, емоційний або теплий, вирішувати вам. Це матеріал для медитативного, красивого процесу, де творчість не поспішає.